Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні в програмі «Радіодень» ми говоримо про соняшник на Миколаївщині, якими є виклики та нестандартні рішення фермерів.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 22 жовтня 2025 року триває 1337-ма доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Окрім війни, цьогоріч фермери Миколаївщини зазнали великих збитків і від погодно-кліматичних змін. На Миколаївщині цьогоріч урожайність соняшнику втричі менша за минулорічну, а кукурудзи майже учетверо. Про це повідомили у департаменті агропромислового комплексу Миколаївської обласної військової адміністрації. Основною причиною такої ситуації називають несприятливі погодні умови, зокрема тривалу посуху під час вегетаційного періоду рослин, адже соняшник та кукурудза більш ніж інші культури залежать від вологи, тому саме вони зазнали значних пошкоджень. На окремих площах спостерігалася повна загибель цих рослин. Далі продовжує Володимир Афанасьєв, головний спеціаліст відділу агропромислового виробництва та економічного аналізу Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації.
Наразі аграріями області завершуються збиральні роботи сільськогосподарських культур. Цей рік був для аграріїв, можна сказати, жорстким через несприятливі агрокліматичні умови. Це і заморозки весняний період, і тривала відсутність опадів, і в літній період була жарка та спекотна погода, що вплинуло на урожайність сільськогосподарських культур. Відбулось дуже зниження урожайності по соняшнику майже на всій площі, а також частково на окремих територіях його загибель. Навіть господарство навіть збирали по центнеру, а також через ці несприятливі погодно-кліматичні умови на пізніх відбулось навіть загибель таких культур, як соняшнику та кукурузи на зерно. На сьогодні ми маємо урожайність соняшнику внаслідок несприятливих погодно-кліматичних умов 7,9 центнерів з гектара, а кукурузи 6,2. Що за сприятливих погодно-кліматичних умов у нас урожайність соняшника в середньому складала 20 центнерів, кукурузи на зерно 50 центнерів з гектара, як і кукурузи, так і соняшника на зерно. В поточному році у нас вже розпочалася посівна кампанія під урожай 26-го, це озимі культури сіють наразі. І з 30 вересня у нас спостерігаються опади, що є позитивним фактором для посіву озимих культур. І ще будемо бачити в подальшому, якщо зимовий період відбудеться достатньо накопичення вологи, то Ми думаємо, що зернова група, така як кукуруза, буде навіть розширюватися.
Якою є наразі ситуація у різних сільгосппідприємствах області, як долають виклики фермери та які нестандартні рішення приймають, розповімо уже за декілька секунд. З тим, що 2025 рік був надто важким для фермерів Миколаївщини, погоджується і Людмила Голуб, керівниця фермерського господарства «Авангард». У цьому році в господарстві було посіяно 360 гектарів соняшнику, з яких 160 гектарів довелося, так би мовити, перебити катками і нічого не збирали. Щоправда, були ще поля, де зібрали по 120 кг з гектара, а були поля, на яких урожай був до 2 тонн. Від чого це залежало і що планують робити на наступний рік у цьому господарстві, розповіла пані Людмила у коментарі. Слухаємо.
Більша врожайність у нас була отримана завдяки тому, що були посіяно по ділянках, де крапельне зрошення було. Завдяки цьому, що там трохи накопичився, був запас вологи, був більший врожай. Але воно не тільки тому, що вологи не було, ще й посуха, і також приморозки. Вони в цьому році всі мінуси по погоднім умовах, які були, вони в цьому році всі спрацювали. Тому врожай отримати було дуже важко на півдні. І в кого був врожай таких до 2 тонн, це тільки завдяки тому, що пройшли дощі. У нас опадів не було. У нас якби періоду із жовтня по серпень місяць випало всього-навсього 140 міліметрів, із них продуктивних, це такі, які залишилися в ґрунті, це було десь в районі 60. Крім цього, і недобір по врожаю не тільки по соняшнику, і по зерновим був, і по гороху, але соняшник – це саме гірше, там взагалі ми майже нічого не отримали. Дуже критично в цьому році, якби ми плануємо на наступний рік зменшити втричі посіви, все одно будемо сіяти соняшник в 2026-му, але це також буде тільки після крапельного зрошення. На інших полях ми плануємо спробувати посіви льону, як вони себе покажуть. Раніше ми не сіяли льон, я бачила тільки в інших фермерів. І в цьому році також із-за погодних умов врожайність по льону, я бачила, у них також не радувала. 300 кілограм – це взагалі майже не врожайність. Але ми хочемо спробувати льон, ми підготували вже ґрунт, придбаємо насіння і як заміну, як альтернативну культуру. Також я там чула коріандр, хочуть люди пробувати. Я подивлюся, що у них буде показувати, потім, можливо, також буду пробувати цю культуру. Більш на нішеві перейду. Але нішеві культури, вони приносять прибуток там раз у декілька років. Вони не кожного року мають рентабельність гарна у них, розумієте? Це також дуже ризиковано. І сіяти тільки одне зерно, це також неможливо, тому що має бути сівозміна. Крім того, ми ще сіємо горох для того, щоб трохи покращити стан ґрунту і була кращі попередники. Ну, соняшник би хотілося б цього, але поки не буде накопичено вологи, це також те, що я планую накопичувати вологу, зберігати її, і після цього тільки якби достатньо накопичено вологи, після цього тільки буду його сіяти. Це ми якби плануємо відновлювати зрошення. У нас було під зрошенням 600 гектар.
Ми плануємо його, але воно все розбите цими ж кацапами, побиті Кубані, розбиті, пробиті осколками. Там дуже багато робіт. У нас ці системи зрошення, вони були російського виробництва, ще їх ставили в 90-х роках, до них запчастин майже немає. Ми плануємо зібрати хоч, можливо, хоч одну, тому що без зрошення. Але ще ціна, звісно, зрозуміло, що на воду така, що не дуже радує. Але без зрошення взагалі тут неможливо.
Тож соняшник у господарстві будуть сіяти і надалі, а як альтернативну культуру сіятимуть льон, але тільки при відновленні зрошувальної системи. Цьогоріч у миколаївській компанії «Нібулон» востаннє зібрала врожай соняшнику. Так повідомив Олег Веселов, директор з агровиробництва «Нібулону», і зазначив, що через зміну клімату соняшник на півдні стає збитковим. Цього року зібрали лише 1,2 тонни з гектара, при точці беззбитковості 1,4 тонни. Тому ми повністю переходимо на озимі пшеницю та ріпак, які краще адаптуються до нових умов. Водночас у центральній Україні соняшник залишається актуальним, тому це адаптивна ротація, як сівозміна, тільки між регіонами. Та й інші господарства Миколаївщини продовжують працювати, експериментувати, приймати нестандартні рішення. До прикладу, на Миколаївщині сільгосппідприємство «Аннушка» неподалік від Первомайська збільшує площі під високоолеїновим соняшником. Про це нам розповів керівник господарства Максим Максименко. Господарство працює з 1992 року і обробляє біля 3000 гектарів землі. Головною культурою в господарстві залишається соняшник. Цьогоріч його засіяли 800 гектарів, в порівнянні з минулим роком збільшили на 300 гектарів. Як і торік, соняшник весь високоолеїновий, проблем з його збутом немає, а премія близько $100 з тонни. Чому саме цьому виду соняшника віддають перевагу, спитаємо у пана Максима, він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Максиме. Господарство у вас досить велике за обсягом, а чому перевага соняшнику?
Дякую, що запросили. Ми працюємо на Врадіївщині, це північна частина півдня. І з агрономічної точки зору я вважаю, що це крайня межа між центральною Україною і півднем. І це важливо із-за того, що структура сівозміни полягає саме виходячи з цього. Вирощуємо, зрозуміло, озимі культури, озиму пшеницю, озимий ячмінь. Вирощували озимий ріпак, соняшник, кукурузу, деякі бобові в плані гороха, сої. Зараз розглядаємо ще і льон. І враховуючи сьогоднішню ситуацію з
Погодними умовами.
погодними умовами, насправді південь і схід України в жахливому стані, а особливо в економічному, тому що це, в принципі, ураження з економічної точки зору вже третій сезон, і ми дуже хвилюємося, чи буде <laughs> четвертим.
Угу.
Чому? Тому що, наприклад, у 23-му році по нам сильно вдарили низькі ціни на зерно, 24-й також відсутність вологи, 25-й ще більше проблема з вологою і з посухою.
Посухою.
І особлива проблема, які ж культури вибрати для того, щоб витримати сівозміну і з економічної точки зору було рентабельно. І складне таке завдання. Для того, щоб побороти посухою, треба керувати той вологою, яка в нас є, по крайній мірі її не втрачати, так? І намагатися,
Або мати зрошувальні системи досить потужні.
зрошувальні системи не всім, не в плані по кишені, а в плані технічному.
По кишені?
Ну, ми розуміємо, що зрошення на всіх землях ми не зможемо зробити, а у нас взагалі нема звідки брати воду. Тому ми маємо пристосовуватися. Да? По першу чергу ми, наприклад, заміряємо ту вологу, яка в нас є, питаємося її регулювати в плані того, що для того, щоб ця інформація була корисною нас під час прийняття рішень. Вибрати ті культури, які були рентабельні, дуже складно, тому що треба робити розрив між такими культурами, які потребують багато вологи, хоча б 2, то й 3 роки. Саме оці 3 роки <laughs> ми не розуміємо, що сіяти. Ну, у нас в портфоліо є там озима пшениця, горох, льон або деякі інші нішові культури.
Максиме, цього року дуже багато говорять про втрату соняшника на Миколаївщині. Ваше господарство займається високоолієвим соняшником. Це рентабельно? Чи ця тема також занадто складна через посуху?
Ну, складна тема стосовно вирощування соняшника на півдні саме ж полягає в дотриманні сівозміни.
Угу.
І регіони, які, наприклад, південніше туди до Херсону, Херсонщина і, наприклад, там в Одеській області Бессарабія, вони теж відмовились від соняшника вже давно. В нашому господарстві ми вирощуємо високоолеїновий соняшник. Це один із видів соняшників з такою особливістю, що олеїнової кислоти він більше 80%, і тоді олія має інші властивості при застосуванні в харчовій галузі. Ця програма була створена ще років 10 назад. Ми як нас почали в неї участвувати. В принципі, на сьогоднішній день з портфоліо великим гібридів ми не бачимо різниці в врожайності, але непогана премія на цей соняшник. Непогано, в принципі.
Що означає премія?
І за того, що він відповідає цьому вмісту олеїнової кислоти, то тоді надається премія, наприклад, в цьому році це там біля $100.
Угу.
Цю премію визначають трейдери, ті, хто закуповує його. Премія створена для того, щоб стимулювати використання саме олії з вмістом олейної кислоти, тому що вона там при жарці має інші властивості.
Максиме, а є попит на цю продукцію?
В принципі, всі заводи працюють при переробці цього соняшника, у них є окрема позиція. У нас в Україні там, практично всі заводи.
А цьогоріч був у вас такий соняшник?
Так ми вирощуємо кожен рік.
Зазначу, що керівник кластеру компанії «Нібулон» Олег Веселов, він повідомив, що «Нібулон» відмовляється від вирощування соняшника. То нам тепер треба тиснути більше саме на цей вид продукції, чи з іншого боку взагалі відмовлятися. На вашу думку, на Миколаївщині, яким буде кращий варіант?
Ну, от дивіться, ті райони, які південніші, то, да, я вважаю, це розумне рішення. Воно там короткострокове може бути в плані сівозміни пшениці, ріпак. Найпівденніші регіони вважаю, що так. Або, в принципі, стосовно того, що робити великий розрив.
Давати відпочивати.
Питання в тому, що якщо ми там, да, а тут просто треба ставити в принцип збереження вологи.
Угу.
Ми не можемо посіяти кукурузу, а потім посіяти соняшник. Да? Ну, звичайно, соняшнику буде менше вологи.
На вашому підприємстві використовується технологія No-Till. Можете декілька слів сказати, що це за технологія і чим вона допомагає?
Ну, в нашому господарстві є декілька технологій. В принципі, і класична є технологія, частково вона займає маленький відсоток обробітку. Є технології інші, які зберігають вологу, дозволяють її зберегти. Є технологія, яка передбачає зовсім відсутність обробітку і будь-якого обробітку ґрунту і збереження рослинних рештків на поверхні для того, щоб зменшити випаровування, для того, щоб зберегти біологічну складову ґрунтів, для того, щоб процеси, які відбуваються в почві, відновлювались. І ми працюємо вже більше 6 років. Да, є певні там проблеми, але
Вони більш чи менш затратні?
ви знаєте, з економічної точки зору вони менш енергетично витратні, і ми економимо час, але з точки зору, наприклад, там фінансової, то в принципі це одні ті самі кошти. Але ми зберігаємо свій час, ми зберігаємо вологу, ми не робимо лишніх операцій, але ми пристосувались, навчились, у нас вийшло. Ми працюємо. Вважаю, що все, що ми не робимо, ми маємо робити на своїх полях, зі своєю організаційною структурою. Якщо ви ж знаєте, що регіони різні і погодні умови різні у всіх, хоча ми тут вроді в одному районі знаходимося, дощі випадають по-різному.
Так, так.
Грунти різні, відношення до тих ґрунтів.
Що можете сказати, як минуло 2025 рік для вашого господарства?
Так, справді, 25-й рік дуже Складний. В нашому господарстві так само, да, у нас є зниження врожайності відсотків навіть на 40 навіть, да, але ми хоч щось убираємо, да, і воно рентабельне у нас, і
І збут є, так?
і збут є, і ми не несемо таких великих втрат, але це дуже критично. Ну, взагалі, ви знаєте, я вважаю, що Україна дуже велика, і об'єднання полягає саме в тому, коли складно і скрутно, то все ж таки я вважаю, що має бути якась диверсифікація цього і, можливо, там в податкової. Я не кажу про підтримку держави в плані там виділення коштів, тому що я вважаю, що це неправильно. Фінансова допомога сама краща для аграріїв, яка була, якісь зниження податкового, можливо, кредиту зменшення або виділення, або якихось спеціальних умов стосовно там ПДВ, або ще якось. Це було б справедливо, вірно.
Дякую вам, Максиме, за інформацію. Це був Максим Максименко, керівник фермерського господарства, яке вирощує високоолеїновий соняшник. Проте до перспектив соняшника на півдні фермер ставиться скептично і пояснює, що півдню, особливо біля Миколаєва і південніше, уже треба повертатися до пшениці й гороху. Менше ризику і менше затрат. А ось щодо побажань, які висловив Максим щодо допомоги фермерам у такий складний час, то хочемо додати і побажання Людмили Голуб, керівниці фермерського господарства «Авангард». До слова, вона була присутня і на конференції, яка була присвячена питанням допомоги фермерам. Зі свого боку, вона запропонувала варіант перерахування коефіцієнту зволоження, щоб ввели і за ним зменшували податкове навантаження. Слухаємо пані Людмилу.
Ще в травні, в липні місяці у нас була комісія, яка обстежила посіви, зафіксувала, що врожаю немає. Ми подали документи, чекаємо розгляду наших заяв. Вже є інформація, що передбачені кошти на виплату постраждалим фермерам, ніби в квітні місяці це все буде. Але це все, чи будуть гроші в бюджеті, я їздила на конференцію, це все під дуже великим питанням. Натомість я б хотіла, щоб ось у нас є таке оподаткування, як МПЗ, що для цих районів землі, які знаходяться в зоні посухи, і воно ж і далі буде, тому що немає Каховського водосховища, і змін якби клімату в добру сторону поки що час не передбачається. Кажуть, що так і буде ця посуха. Якби перераховували на коефіцієнт зволоження якийсь би ввели, щоб досліджували, що у нас тут дійсно мало опадів, і зменшували нам податкове навантаження. Це була б дуже суттєва допомога. Тому що для того, щоб зафіксувати оці втрати, це те, що ми комісії зафіксували. Потім ще, можливо, будуть такі документи, яких ми не зможемо підготувати, і, відповідно, ми цієї допомоги не отримаємо.
А хотілося б, щоб було зменшене податкове навантаження. Це те, що якби я думаю, що я висловлю побажання не тільки своє, а й всіх фермерів, які працюють в таких складних умовах.
На півдні України цьогорічний сезон видався особливо складним через посуху. Попри це, місцеві господарства шукають способи зберегти урожай і підтримати одне одного. Одним із рішень стало обмін полями між фермерами для дотримання сівозміни і підвищення врожайності. Наприклад, на полі площею 28 гектарів, яке «Авангард» отримав у межах обміну з господарством, що вирощує томати з використанням крапельного зрошення, вдалося зібрати соняшника 2 тонни з гектара. Керівниця Людмила Голуб розповіла, для того, щоб покращити і нам, і їм сівозміну, ми на один рік зробили обмін полями. На їхніх полях ми посіяли зернові, і цього року у нас було по 7 тонн врожайності. Якщо на інших полях було по 600 кілограмів, то на полях після крапельного зрошення 7-8 тонн зернових. Така співпраця допомогла частково компенсувати втрати від посухи, адже на багатьох полях соняшник буквально висох і перетворився на гербарій. Тож і надалі фермери Миколаївщини продовжують працювати, не звертаючи увагу на погодні вибрикеники, так би мовити. Вони дбають про продовольчу безпеку як країни, так і регіону. І все це задля нашої з вами перемоги на всіх напрямках, як на фронті, так і в тилу. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталія Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.